Всім доброго, придоброго ранку. Ранок сьогодні в нас прохолодний, але днем обіцяють знову спеку. От, трошки вчора подихали і хватить. Отак заросла в нас тут дорога. Кругом дерев, зелені, воно абрикоси облиті деревина. Щось ніхто їх не збирає, їздять, давлять по дорозі. Багато домів стоїть пустих уже, але щось вони і не продаються, не знаю, що вони чекають. Ось ще абрикоси валяються. Їду на базарчик. Там уже, мабуть, і міста немає. Зараз второпали, їдуть пораньше. Хоч і людей нема зранку, але й летять на шість годин займати місце. У нас там одна больна жіночка є на голову. То вона оце приходить в центр, займає пів прилавка, тряпки на ложе, і всі її бояться зачіпати, бо вона таке творе оре. В общем, якось так. Я з нею так потихеньку здоровкаюсь, не зачіпаю, то вона до мене ще й балакає. Так, ну добре, виїжджаємо ми з нашої вулиці, їдемо в центр.
Є тебе листочок і ручка? Шукайте. Я не написала, забула, я взяла рецепт.
Це приїхала на базар і почалася тривога.
Бо мені не було коли. Вчора вечором на ласточок випив.
А бабушка ось балдіє.
Бабушка, не снимай.
Внучечки бабушки роблять педикюри, масажі, депіляцію. Бабушка <laughs> відпочиває. Варила вже і молочко. Скоринку опускала кілька разів, щоб було побільше скоринки. Так що буде на завтра у нас ряженочка. Ви собі оце думаєте? Ось Ульянка, вона наша, збирає огірочки. Не успіваю їм давати роботу. Бігом кричать: давай роботу, давай роботу. Боже, яка поміч тільки до мене приїхала. Не успіваю роботу їм давати. Маленький, ні, не так, Ульянка, ти порвеш вогудину. Отак треба, раз пальчиком. А так тянуть не треба вогудину.
Ага, баб. Вон.
Давай, а ну тут шукай. Ні, манюні такі не надо рвати, хай вони ростуть.
Та я шукаю.
Ти такі величенькі шукай. Та я збирала. Може, де бабушка пропустила. От. Курка то.
Э!
Курка, бачиш двір? Ну, хай йде.
Прикольно.
Тільки не топчись по огірочкам, акуратні.
О, огірок!
Де? Покажи. Великий? Ой, хороший, давай.
Кабан!
Давай, бабушка його тобі поможе зірвати. О, на, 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 от умничка.
Огірок.
Ось, о, глянь, який огромний.
О, кабан!
Глянь, який, бабушка. Ой, там аж два, а ну рви.
Где? Где?
Ось, о, поряд такі карявенькі. Ось, о, дивіться, який огірок. Це я його, мабуть, це я, мабуть, їх попропускала.
Еще один.
<laughs> О, ну, їх скільки тут, на. На.
Очень они зеленые.
Ось, о, карявенький, його треба зірвати, все одно з його толку не буде.
Да, я их люблю.
Да.
О, я еще один нашла.
О, то так, бабушка, во, пальчиком дави. От, дужче дави. От умница. Ось о, диви, великий лежить.
Где, где, где?
Воно.
Кабан.
Ну це ж, вони швидко ростуть. Ну там і було написано, що ці огірочки спеки. А, ну глянь попереді, скільки їх воно здорових, воно лежать.
Ого.
Хе-хе. Це я.
Пошли.
Ну, правда, коли я збирала? Позавчора, то я ж через день і збирала.
Ай!
Глянь, який.
Ай-яй-яй.
Це я, видно, загубила. Що, уколола пальчик?
Да.
От біда. Ну потруси. Де ти? Дай, бабушка. То ж у них шипи в огірочках. Мой пальчик, мій золотий.
Откуда?
Ну ладно, хватить.
Нет.
Ось ось ще заховався огурчик.
Надо повне ведро набрать.
На. Так я ж до вас іду, папарацці. Чого? Ну ладно. Так, оце ж вибрали дівчата кущовку. Ну, така собі, не дуже важна, ну на цей год пойдет. А то, що ви зарізали? Да. Одну. Понятно.
Привет.
Ну, одинарка ще не готова, хай ще сохне. І этот уже, бач, сьогодні почав лягати часник.
Ну, ще, з- ще.
Ну да, ще хай день якийсь чи два. Ну все, молодці. От така в мене поміч. А там їздить комбайн, коса. Ось. Подиви на ці невести, як вони цвілі на Сонін день рождения.
А вони нещасні деякі.
Це який огірок Ульянка знайшла. Зараз покажемо.
Э.
Де мені так не треба рвати. Ну, подожди.
Мама, дивись.
Ось, все, дивіться, який огірок Ульянка знайшла. <laughs> Двойнятка. На, неси мамі.
Мам, дивись, я два.
Ось о, який огур, помідорчик я знайшла. <laughs> Це, мабуть, цей. Зараз я буду робити рулетики, буду давити часник, потім добавлю копченої паприки, суміш зроблю.
Мяу.
І трави в мене тут в коробочці, італійські трави і базилік.
Буду сир робити, але на кухні така спека, світ виключений, дуже жарко, дуже. І буду робити в гарячущій воді, так що представте, як мені буде жарко. Сьогодні свято, да? Діти приїхали, привезли копченої рибки, то йому воно головки, хвостики досталися. Зять наловив мені карасів. Та сьогодні пожарили, то він теж хрумкав жареними карасиками, да? Рижик. А на вечір ще йому досталося, стоїть, ось заглядає сюди у коридор. Кажу, Люда, це він молочка жде. Риба рибою. От. А ми якраз розлівали на ряженку. Топлене молоко, заправлене сметанкою, все. От, та принесла, осталось трошки, не влізло в баночку. Так, він воно вилизав і улибається сидить, да? Рижик? Кс. Рижунька, ти вже довольний, вже, вже диви, облізується і вже не війде в віранду. Да? Наївся, воно лапки чисте. Ой, ти ж. Чоловік ось тут сьогодні бетонірував, туди далі дірки заділував, тут хоч де ходимо. Бо проділувались дирки, то він оце ж цементу багатенько дав, то швидко і схватилося. Так що таке, друзі, справи. Так, ну а зараз підемо на город на мій пеньочок. Там ще подивимося. У нас щось хорошо. Світло не виключали. Я бігом корову доїла до восьми годин, побігла. От, а світло і не виключили. І до сих пор є світло. Дівчата пішли купатися. Кажу, йдіть купайтеся, бо хто зна, виключать світло. Тоді хто зна, коли будемо купатися. От. О, помідори, що ж вони? Це ж, видно, дівчата, що самі позривали. Вон там куча ще красних помідор. Ну ладно, хай завтра вже зірвемо. Там на салат є, а ні, то дочка утром піде та зірве. Воно скоро зацвітуть мої георгіни, я їх вчора пополивала. Воно, дивіться, кущик весь у красних помідорах. Ось, дивіться, весь воно поспів кущик. Там дужче поспілі. Прямо облитий. Уже і на полі в мене помідори спінуть. Воно всередині я вчора один зірвала. Тут ось теж нав'яз. А якби була влага, боже, помідор було б не зберімо. Вони воно ще цвітуть і цвітуть. Ну дай Бог хоч ті. Воно, бачите, вже жовкнуть. Ось жовтенький. Воно, воно далі. От. Сьогодні дівчата мої кущовочку вибрали. Я вам показувала, як вони вибирали, молодці мої помощнички. Ой, вони оце мене заганяють.
Не можуть без роботи сидіти. Бабушка, що далі? Ма, що далі? Що далі робить? А я тільки придумаю, що їм робити. Ось вибрали вони кущовочку. Слава Богу, то вони чистили цибулю. Та кажу, нехай воно остається на городі. Буде удобрення. От, скоро вже і одинарочка на підході. Будем, ну, може, я вже й сама, може і вони ще будуть, та повибираємо. Одинарка, ви знаєте, ще й, ще й тут й непогана. Я думала, буде набагато хуже. А вона ще й, слава Богу, хороша. От. Бурячечки бідні теж, листочки знизу воно попідсихали. Ой, я ще удивляюся, як воно все тримається. Бідна динька, ось дивіться. За... І що ж вона і пропала, воно пропадає. Засохла. М. В'яжуться, воно щось чорніють, отсихають. В общем, нічого хорошого не чекаємо. Ні від баштана, ні від диньок. Може, якась одна поспіне динька буде. Нічого хорошого не ожидаємо. Бо дощів не предвидиться. Нічого хорошого не буде. Ось. О, нема. І дорогі кавуни цей год купляла. Толку ніякого. Що буде то? Ну, якийсь чорний зав'язався, де і не було, де він так швидко появився. Ось якийсь темний. Отакий ось кавунчик темний. Слабо ростуть, бо ну нічого, ну, даже кабак бачу великий на кабаках. Нічого собі. Я казала, малі, малі, воно жовтий, бачите, лежить. Жовтий. Ось все. Лежить кабак. Один на все поле, навірно. Ні, воно чорні ще є. Щось буде, но мало, мало. Хай собі. А у бабусі ростуть всі, навіть я вам казала, шкурка тоненька. А цей год така цуплена шкура. Чоловік каже, що ти рвеш? Хай це постепенно. Я кажу, знаєш що, не учу ученого, треба воно свої великі позбирати. Так що таке, друзі. Якось так. Так що давно ли садили, вже вибираємо. Боже, оце так завжди. Не успієш, тільки посадили, вроді, вже цибулю вибираю, вже чесник і пошло-поїхало. От. Так що Так що такі наші помідорики. Ось мої вже цвітуть. Чорнобривці насіяла мати у моєм світанковім саду. Знаєте, я не півіця, співати не вмію, коли лучше поспіваю, коли хуже. От. Перці, воно, дивіться теж, що з перцями робиться, бачите? Сохнуть прямо на кущу. Ну, в общем, нічого хорошого не чекай. Баклажанчики я сьогодні по... Ну, ось бравенький вже висить баклажанчик. Ну, хай поки ростуть, може, на день народження позриваю. От. А георгінки, оце видно дві жовті ось. Уже скоро будуть квітнути. Ось це, бачите, повикидали цвіточки, треба їх іще пополивати. Пополиваю, і воно мигом видно, що їх пополивало. Треба їх, мабуть, по цілому відру залити. Помідор, це я думала, він пропав, а він ще й пішов рости. <laughs> Все повно спілих. Бабушка, ми пособирали помідори. <laughs> Воно повно. Якби не діти, можна було б на базар зібрати. Та ладно, хай їдять дітвора. Ой, а ці огірки вже пропали, вже все. Це вже геть тут на кончику, тільки з їх толку мать уже не буде. І той вже там якийсь миршлявий один, воно, баклажанчик висить. Да. Так що, друзі, такі справи. Тут усе кое-как люцерка еле-еле, трава. Чи трава, чи бур'яни, я туди не ходила вкрай. Ой, цей год. Ну нічого. Ну нічого. Якось, якось переживемо. Що буде, те буде. Оце завтра їдемо на базар вранці. Не знаю, як там со світлом. Чи буде, зайду потім, може там уже буде об'ява, розпорядок на завтра, як будуть виключати світло. От. А ні, то прийдеться йти рано, геть вставати, йти доїти руками. Бо на базар треба їхати у шість годин ранку. Так що, друзі, отак якось. Ой, на дворі так хорошо, прохладно на вечір. А впереді ж нас чекає страшна спека. То була спека, а це взагалі до, до п'ятдесяти градусів передають, що буде.
Страшне. Як ми його переживемо. Із хати виходить не будемо. Тільки побіжимо бігом, корову подоїмо, напоїмо та й будемо в хаті. А що робити? Хіба по такій жарі? Ну, що робили, то й будемо робити. Понятно, що управлятися все одно. Птиця ж, <laughs> курчатка. Сьогодні дівчата заглядали до курчата. Ой, бабушка, які вони вже величенькі. Кажу, ну да. <laughs> Ростуть. Якби на волі вони взагалі б вже були б ще більші. А так же ж вони в загородки. Я боюся, їх не випускаю. Бо і коти можуть ще напасти, і всяка зараза. Та й кури ж їх будуть, мабуть, довбати. Так що поки хай сидять ще. Так що, друзі, отакі справи. Кури мої щось несуться не ахті, по три-чотири крашанки в день. Так що так. Сьогодні трошки скупилися у маркеті там до дня рождення. Ну, ще не все поскупляли, ще потім з неділі щось підкупимо. Поїдемо вівторок чи в середу. Там буде завоз свіжий м'яса. Завтра домашнього м'яса хочу купити трохи. На голубці, от, на якусь відбивну. Воно ж не знає, що готувати. Буде спека. Ну, в общем, якось буде. Ну що ж, друзі, на сьогодні оце я й закончу своє відео. <laughs> До завтра, до побачення. Побачимо, що нам завтрашній день готує. Так що пока-пока. Пішла я буду купатися. Якщо, може, світ уже виключили, а може і ні, не знаю, мені не видно. Зараз піду. Щось не видно, щоб світилося у кухні. От. До побачення, на добраніч вам усім. Всього самого найкращого. Пока-пока.